Сеанс рейкі допоможе вам відчути підтримку від людей, вищих сил і всього Всесвіту. Влаштуйтесь зручно, з прямою спиною, лягайте або сідайте. Закрийте ваші очі, розслабтеся і зробіть глибокий вдих і видих. Уявіть, що ваше дихання, як губка, поглинає весь негатив. Глибокий вдих, і всі забруднення поглинаються. Видих, і ніби сильний вітер очищує цю губку, і весь негатив відлітає далеко за межі вашого простору, віддаляючись на нескінченну відстань. Проговоріть вголос або про себе. Я відкриваю своє вище Я для прийняття енергії зцілюючого потоку рейкі від майстра рейкі Наталії Карпенко. Мій намір. Я усвідомлюю і відчуваю захист вищих сил, захист Всесвіту. Я прошу вищі сили захищати мене від негативу, стресів, агресії, від необдуманих дій і рішень, які шкодять моїй цілісності. Розслабтесь, вдих і видих. Разом з видихом уявляємо, як ідуть всі проблеми і негатив. Закликаю активувати енергію Сиріуса, алмазну руну Хранитель.
Подивіться всередину свого внутрішнього Всесвіту. Відчуйте свою нескінченність. Спрямуйте свій погляд всередину себе. Скільки почуттів, емоцій, скільки спогадів, скільки енергії. Відчуйте себе в своєму тілі. Сфокусуйтеся на своєму тілі, як воно себе зараз почуває, яке саме сильне відчуття зараз в вашому тілі. Сфокусуйте увагу на своєму диханні, його глибина, швидкість. Відчуйте, як ваші вібрації, ваш Всесвіт, ваша душа розповсюджуються навколо тіла. Відчуйте себе не тільки всередині, а й навкруги свого тіла. Уявіть в себе за спиною людину, яка вам дорога і близька, з якою ви можете поділитись своїми думками, сумнівами, проблемами, радістю, щастям, розповісти про свої почуття і переживання, попросити допомоги. Уявіть цю людину. Це може бути ваш друг з теперішнього чи з минулого, хтось з ваших близьких людей, хтось з тих людей, хто вам дорогий. Якщо у вас немає близької людини, ви можете уявити мене. Неважливо, знаєте ви мене чи ні. Просто уявіть, що ця людина стоїть за вашою спиною і кладе руки вам на плечі.
Ви не бачите цієї людини, але чуєте її голос. І вона говорить вам: я з тобою, я поруч, я розумію тебе, я приймаю тебе, я люблю і поважаю тебе, я пишаюся тобою. Відчуйте це. Уявіть свою маму, вона стоїть так само за вашою спиною і кладе руки вам на плечі. Неважливо, які у вас відносини зараз чи були в минулому. Просто уявіть її. І вона каже вам, що любить вас, що розуміє вас. І говорить вам: я поруч з тобою. Побачте за своєю спиною свого батька, його образ. Якщо ви не знали або не бачили своїх батьків, просто уявіть їх абстрактний образ. Або знанням знайте, що це вони. Ваш батько кладе руки на ваші плечі і каже вам: я поруч з тобою, я захищаю тебе, ти в безпеці. А тепер уявіть за своєю спиною велику постать янгола-охоронця. Неважливо, чи був у вас з ним контакт, просто уявіть янгола, який стоїть за вами і тримає руки на ваших плечах і каже вам: я завжди поруч із тобою, допомагаю тобі, оберігаю тебе, я завжди чую і відчуваю тебе. Я всюди з тобою, куди б ти не пішов, де б ти не знаходився. Подякуйте всім від всього серця.
Ви можете уявити за своєю спиною вознесених майстрів, з ким у вас є тісний контакт, святих, богинь чи богів, просвітлених людей, які жили колись чи живуть зараз. Вони так само за вашою спиною і підтримують вас. Уявіть за спиною постать Бога. Це може бути будь-який образ. Велика постать Творця. І Він каже вам: я люблю тебе, я завжди поруч, я пишаюся тобою і бажаю найкращого і самого світлого в твоєму житті. Відчуйте, що завдяки цій фігурі весь простір навколо вас наповнюється любов'ю. Ця любов може виглядати як світило, як енергія, як красивий потік або хвиля. Відчуйте, як постать Бога сяє любов'ю. І ця любов – це чиста енергія всередині вашого тіла, навкруги вас і всюди. Збережіть це відчуття. Запам'ятайте це відчуття цієї присутності близьких, батьків, вищих. І всі вони підтримують вас. І всі вони завжди поруч. Запам'ятайте цей стан і хвилину, коли вам буде потрібна підтримка, просто закрийте очі і згадайте це відчуття.
Відчуйте своїх друзів за вашою спиною. Можливо, вони не завжди розуміють вас, але кожен ваш друг – це ваш ресурс. Кожний є цінний і важливий. Від всього серця подякуйте собі, рідним, близьким, янголам, майстрам, Богу за ваше життя, за поточний момент. Побажайте від всього серця собі і всім, хто слухає або буде слухати цю медитацію сеанс, щастя, здоров'я, добробуту, процвітання. Побажайте натхнення і любові. І я також дякую вам. Бережіть себе і знайте, що вищі сили також завжди оберігають вас.